У нас зараз математика, і ми з дітьми розігруємо таку гру. Сніговички ми вже грали, але по-іншому. Ось у нас висять такі круги, на кругах п'ять, запам'ятовуйте, так? Тут дев'ять, шість, тут ззаду у нас є сім і вісім.
Сім, вісім.
Діти будуть брати прищепочки із виразами і причеплювати. Наприклад, так, що ми маємо? Е, візьмемо так, де ближче до мене. нуль плюс п'ять. Скільки, діти, буде?
П'ять.
п'ять. Ось у мене п'ять, так, і я причепила собі п'ять. Будемо обережно, щоб ми не пірвали наші е, плафони, так, бо вони висять. Тому зараз розпочинаємо. Підходимо, беремо по одній. Кожен мені підходить, показує, обчислює і каже, куди чіпляє. Прошу, Андрійку,
Три плюс три.
поверни до мене. Тако. Так, буде.
Чотири плюс чотири дорівнює вісім.
Іди до вісьмірочки. Так.
Один плюс шість дорівнює сім.
Ідеш до сімір.
Плюс три.
Буде, лічи. Скільки в тебе, Роксоланка?
Дев'ять мінус два дорівнює вісім.
На сім.
Молодець. Вісім туди йти.
сім. Десять мінус п'ять дорівнює п'ять.
В тебе сім. Молодець.
Вісім плюс один дорівнює дев'ять.
Чіпляй дев'ять.
А буде сім.
Чіпляй з цієї сторони.
Сім буде.
Отако. Ось так чіпляєш, тут причепи магнітиком.
П'ять плюс два дорівнює сім.
Молодець. То скільки буде? Дзвіночка. Ліч... А ну зупини...
Чотири плюс три.
зупинися, бо дзвіночка. Шість і долічуй.
А це я.
Раз, два, три.
Це сім плюс мінус один.
Дев'ять. Чіпляй з цієї сторони.
Це сім.
Ні, оце от один, а це сім.
Ну, три... потримай.
Чотири плюс один.
Так. Прошу.
Три плюс чотири дорівнює сім.
Добре.
Ой, чотири плюс один дорівнює
Можна?
п'ять.
П'ять з цієї сторони п'ять. Ти не в ту сторону поклала. Так, з цієї сторони. Тримай, потримай колесо. Так, ось так. Дев'ятку на ту сторону. Скільки в тебе? Васильку, я не чула, би ти мені говорив, що ти чіпляєш.
П'ять плюс
п'ять плюс, поверни.
п'ять плюс один дорівнює шість.
Добре, скільки в тебе?
Сім плюс два.
То скільки буде?
Дев'ять.
Давай, чіпляємо з цієї сторони дев'ять.
Десять, десять мінус один.
Скільки?
Дорівнює дев'ять.
Прошу, чіпляй.
Сім мінус два дорівнює чотири.
Ай, неправильно.
П'ять.
А куди ти пішла? Тут е, дев'ять.
П'ять.
А де ти чіпляєш? П'ять отут з цієї сторони. Так, Роксоланка.
Три плюс два дорівнює п'ять.
Давай, п'ять у нас з цієї сторони, Роксоланка, п'ять. Іди сюди, Роксоланка. Отако, тут. Тримай. Так, тримай, причеплюй.
Уже немає.
Немає. Отже, діти справилися з завданням. Подивимося зараз, чи все правильно. І так, перевіряємо. Так, тут все добре. Тут п'ятірочка добре.
Ой.
Дев'яточка. Добре, дякую, Андрійку. Ідемо далі дивитися.
Я хотіла мушу
Допоможіть Максимкові. Сім. Сім, все добре. Так. Нічого не бійтеся, то на магнітику прикладіть назад. І ось тут все добре. Поплескали собі.